26 січня 1699 року у невеликому сербському містечку Карловіци представники Османської імперії підписали із делегатами Священної Римської імперії, Речі Посполитої, Венеції і Папської держави мирний договір, який закінчив 15-річну війну Священної Ліги європейських держав проти османів. Добрий день! Ви на каналі Олександр Петрик. Сьогодні я розповім про війну Священної Ліги проти Османської імперії. Інша назва цієї війни – Велика Турецька війна. Із 1648 по 1687 рік Османську імперію очолював султан Мехмед IV. На час його правління в Османській імперії посилилася економічна криза, а також зросли сепаратистські тенденції в провінціях. Щоб зміцнити становище імперії, а також поповнити державну скарбницю завдяки воєнним трофеям, султан Мехмед IV відновлює агресивну зовнішню політику щодо своїх сусідів. Спершу Мехмед продовжив війну з Венецією, яку розпочав ще його попередник. Унаслідок багаторічної війни турки змогли виграти цю війну і захопили у венеціанців острів Крит. У 1669 році султан взяв під свій протекторат українського гетьмана Петра Дорошенка. І це стало причиною воєн Османської імперії з Річчю Посполитою та Московським царством. Про ці війни в мене на каналі вже є окремі відео, тому обов'язково їх перегляньте. В ході цих воєн турки захопили Поділля і значну частину правобережжя. Окрилені своїми успіхами, у 1682 році турки оголосили війну Австрії. У відповідь Австрія, Річ Посполита, Венеція і Папська держава створили антитурецький союз – Священну Лігу. Улітку 1683 року османські війська вторглися в Австрію і взяли в облогу австрійську столицю Відень. Але місто було врятоване польськими військами короля Яна III Собеського. 12 вересня 1683 року у битві під Віднем об'єднані польсько-німецько-саксонські війська розгромили турків.
Про цю битву в мене на каналі вже є окреме відео. Обов'язково його перегляньте. Після Віденської битви розгорнулася масштабна війна Священної Ліги проти османів. Кожен з учасників коаліції вів свою війну з турками. Поляки хотіли не тільки відвоювати у турків Поділля і Правобережжя, а й захопити Молдову. Австрійці хотіли відвоювати у турків Угорщину, Трансильванію і Сербію. Венеціанці хотіли вигнати турків з Греції. Військові дії коаліції активно підтримували угорські, сербські і болгарські повстанці, які боролися за звільнення своїх країн від влади османів. У перші роки війни бойові дії йшли успішно для Священної Ліги. У 1684 році австрійські війська вступили на територію Угорщини і захопили Вишеград та Естергом, а також взяли в облогу Буду. У 1686 році австрійці взяли Буду і в тому ж році захопили всю Трансильванію. 12 серпня 1687 року у другій битві під Мохачем, якраз на тому самому місці, де в 1526 році турки розгромили угорців, австрійці завдали туркам серйозної поразки. Поразки в боях з австрійцями призвели до державного перевороту. Яничари скинули султана Мехмеда IV і зробили новим турецьким султаном Сулеймана II. Але на хід війни це не вплинуло, бо вже у 1688 році австрійці взяли Белград. Тим часом Ян Собеський розгорнув активні бойові дії проти турків в Україні та Молдові. Козаки на чолі з гетьманом Стефаном Куницьким вигнали турків з правобережжя, але потім були розбиті кримськими татарами. У 1684 році поляки вигнали турків з Поділля, але не змогли взяти Кам'янець. У 1685 і 1686 роках Ян Собеський здійснив походи в Молдову, але зазнав значних втрат і був змушений відступити. В подальшому поляки неодноразово намагалися взяти Кам'янець, але безуспішно. Якщо турки взяли Кам'янець за 10 днів, то полякам для того, щоб захопити це місто, знадобилося цілих 14 років, і то по факту поляки отримали Кам'янець лише за результатами мирного договору з османами.
У вересні 1698 року, уже за правління нового польського короля Августа II, поляки розгромили кримських татар у битві під Підгайцями. І це була остання битва польсько-турецької війни. Здавалося, що Османська імперія зазнала повного краху, але від остаточного розгрому її врятував сильний союзник – Франція. Франція уклала з османами військовий союз проти Габсбургів ще у XVI столітті, і французи неодноразово діяли спільно з турками проти Австрії та її союзників. У 1687 році Франція почала з Австрією війну, і через це австрійці були змушені перекинути більшість своїх військ проти французів на захід Німеччини. Цим скористалися турки, які у 1690 році перейшли в контрнаступ і відбили назад Белград. Але в подальшому турки не змогли розвинути свій успіх і остаточно втратили Трансильванію. Вирішальна битва між австрійцями і турками відбулася 11 вересня 1697 року біля містечка Зента на річці Тисі в Сербії. 50-тисячне австрійське військо очолював молодий принц Євгеній Савойський. Турецьку 80-тисячну армію очолював султан Мустафа II. У запеклій битві принц Савойський притиснув турків до річки, і значна частина турків втопилася в річці, намагаючись втекти. У цій битві принц Євгеній Савойський повністю розгромив османську армію, а турецький султан Мустафа II був змушений з протилежного боку річки спостерігати за тим, як австрійці знищують його армію. Це була перша перемога Савойського у його військовій кар'єрі і остання велика битва війни Священної Ліги. Папа Римський, який був натхненником і організатором Священної Ліги, у 1686 році залучив до антитурецької коаліції Московське царство. Це був перший випадок, коли Московщина вступила в коаліцію із європейськими державами. Папа розраховував, що московити відтягнуть на себе значні турецькі сили з Балкан, а головне, московити відтягнуть на себе кримських татар, які мали дуже чудову кінноту. У 1687 і 1689 роках московити разом з українськими козаками здійснили два провальні походи на Крим. У 1695 році московський цар Петро І спробував захопити турецьку фортецю Азов в гирлі Дону, але зазнав тяжкої поразки і був змушений відступити.
У наступному 1696 році Петро І побудував у Воронежі військово-морський флот і за допомоги флоту, а також українських козаків Якова Лизогуба, Петро І таки зміг взяти Азов штурмом. Але взяття Азова, попри величезні втрати московитів, не вирішило питання виходу Московщини до Чорного моря, адже в руках турків продовжував залишатися Керченський півострів і Керченська протока, тому таким чином московити так і не отримали виходу до Чорного моря. Із 1684 року Венеція разом з Мальтійським орденом вела війну з турками. Венеціанці висадилися в Греції і захопили Лепанто, Патри, Коринф і Афіни. Венеціанці завдали туркам ряд серйозних поразок. Правда, декілька морських битв турки все-таки виграли. В останні роки 17 століття назрівав масштабний європейський конфлікт за спадщину Іспанської імперії. Іспанський король Карл II був психічно хворий, і він ще був бездітним. І тому в Європі всі думали, кому ж дістанеться іспанський престол і всі величезні володіння Іспанської імперії після смерті Карла II. Англія і Франція готувалися до бійки за іспанський престол. І тому вони почали формувати коаліції з різних європейських держав. Англія вирішила залучити на свій бік в майбутній війні Австрію. І для цього Англія виступила посередником між Священною Лігою та османами, бо англійці хотіли, щоб ця війна якомога швидше закінчилася, і австрійці змогли вивільнити свої сили для майбутньої війни з Францією. У 1698 році у сербському місті Карловіци почав роботу Мирний конгрес, де протиборчі сторони домовлялися про мир. 26 січня 1699 року турки підписали мир з Австрією, Річчю Посполитою, Венецією і Папою Римським. З Московським царством мирного договору не було підписано. З ними, з московитами, був підписаний договір про перемир'я на 2 роки. За результатами війни Угорщина і Трансильванія перейшли до Австрії. Поділля повернулося в склад Речі Посполитої, а Венеції було передано Морею, тобто Пелопонес, в Греції. Мирний договір з Москвою було укладено у 1700 році, і за цим договором Москва отримала Азов, а також перестала платити кримському хану щорічну данину.
Унаслідок війни із Священною Лігою військова могутність османів була назавжди підірвана. Почався розпад Османської імперії, а також з цієї війни почалося посилення Австрії, а також Московського царства, які отримали, по суті, найбільшу вигоду від всієї цієї війни. А що ви, дорогі друзі, думаєте про війну Священної Ліги? Пишіть свої думки в коментарях. І ще пишіть, чи хотіли б ви, щоб я зняв окреме відео про кримські та азовські походи. Дякую за увагу, до нових зустрічей!